Ох, мамочки. Мамочки. Мамочки.
Максим, Максим, прокидайся, прокидайся. Ти уві сні кричав: ох, мамочки, ох, мамочки. Тобі, мабуть, якийсь жахливий сон снився.
Гав.
Кицюн, пам'ятаєш, ти обіцяв, що ми підемо погуляємо в ліс? Так ось, може, тоді і грибів позбираємо, правда ж класна ідея?
А мені здається, що в цей чудовий суботній день можна було би вдома почитати книжки, помалювати малюнки.
Яка сьогодні чудова погода, правда ж гарно на вулиці? Ой, а хто це мені дзвонить? А, привіт, зяйка. Чим займаємося? Ідемо в ліс гриби збирати. Давай з нами, веселіше буде. З Максимом будеш? Чудово! Давайте тоді зустрінемося біля центрального входу в ліс. Не забудь взяти кошик. Все, цьомки-бомки. Привіт! Привіт!
Блек метал, блек метал.
О, ви тримаєтесь за руки? Ви зустрічаєтесь? Так, ще з прошлої неділі. У Максима такий милий інтерфейс, і він завжди говорить мені щось приємне.
Коли ти поряд зі мною, мій сенс наповнюється життям.
А-а-а.
На афіші написано, що сьогодні проходить паморока біля Ірмінсуля, тож ходімо збирати гриби в тому напрямку.
Паморока? А що це за дійство таке?
О, зараз ти сама все дізнаєшся. Вітаю вас на літературних читаннях Паморока, де кожен талановитий брахіцефал і доліхоцефал може прочитати своє літературне творіння, послухати інших мезоцефалів, інтелектуально відпочити і просто гарно провести свій час. Тож давайте почнемо читання своїх літературних творів.
Я зрозуміла. Паморока – це коли треба думати і слухати якісь незрозумілі слова.
Та не переймайся ти через це. Я сам, буває, кажу слова, сенс яких не дуже розумію, щоб люди бачили, який я начитаний та ерегований. <clears throat> В бібліотеці Вернадського бувають тільки збочинці. Кожен день, коли я там знаходжусь, бачу суцільних збочених збочинців. І зараз я вам розповім про зовсім інше.
Одного разу Денис спитав батька, чому вони такі бідні, і батько йому відповів: за гроші ти купиш ліжко, але не купиш сон. Ти можеш купити їжу, але не купиш апетит. За гроші ти можеш купити ліки, але ніколи не купиш здоров'я. І за гроші ти зможеш купити собі жінок, але не зможеш купити любов. Тож гроші – це не головне, сказав він і посміхнувся. Денис його вислухав, пішов у гараж і там повісився.
Ладно, зайка, пішли трішки позбираємо грибів, а хлопці хай ще трохи послухають. Так, хлопці, трохи послухайте ще і почніть збирати гриби. Через годину давайте знову зустрінемося на цій галявині.
А вже ж, добре, окей.
Окей. Тільки ж дивіться, ведіть себе добре. Так, не думайте, що ми за вас будемо робити свою роботу. Назбирайте грибів і не напивайтеся тут, добре?
А вже ж, добре, окей.
Окей. Окей, хлопці, тоді до зустрічі через годину.
Я приховав в кошику пиво. Я теж. Black metal, black metal.
Мені дуже подобаються дорами, тому я написала романтичну історію під назвою «Суничка». <clears throat> Після суперечок і сварки зі своїм коханим я приповзла до нього на колінах і сказала: «Вилазь з-під ліжка, свиня!» <laughs> Він такий уважний до мене, навіть коли грає за комп'ютером свої дурацькі ігри. Я йому кажу, навіщо тобі ці монстри, коли в тебе є я? Пішли погуляємо. І він виключає комп'ютер, і ми йдемо гуляти. Ого, дивись, якого я величезного гриба знайшла. Одного разу я дивилася порнометражний фільм, і до мене зателефонувала модна подруга і спитала, чи немає в мене часом жіночої туші. Я їй кажу, є, приходь і захвати з собою пляшку вина. Коли вона прийшла, я відкрила холодильник і показала, що в мене залишилось. А вона така: божечки, да що ж з тобою не так? Я мала на увазі жіночу туш. <laughs> Мій теж уважний. Каже, якщо тобі холодно, прижмися до мене, а якщо жарко, роздягайся. О, диви, і я такого ж величезного гриба знайшла. Ого, ну що, може тоді пішли назад до Ірмінсуля, покажемо наші знахідки хлопцям? Давай, вони там, мабуть, вже повні кошики грибів назбирали. Так, вони у нас такі уважні й дбайливі. <laughs>
Якось на березі Йосипського ставка ловив хлопчик рибу і каже: не клює. А вже ж, відповіла йому лисиця, бо в риби немає клюва. Хлопчик здивувався, що з ним розмовляє лисиця, і з криком «Кавабанга!» побіг до наливайки «Дев'ятий вал» розповісти цю історію чотирьом вершникам апокаліпсису, що співають пісню «Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається». Слухай, Макс, гав, щось мені здається, що наше свято, а точніше дівчата, вже теж до нас наближаються. І чомусь мені здається, що вони зрозуміють, що ми напилися. Але ж ми якось викрутимося. А вже ж, головне зробити розумне обличчя. Блек метал, блек метал.
Хлопці, а в нас дещо є.
Дивіться, які ми гарні грибочки знайшли.
Який вам грибочок більше подобається?
А якщо ми вам скажемо, ви не образитесь?
Ні, не образимось.
Обіцяєте?
Так, обіцяємо, що не образимося.
Ми напилися.